Слава Україні, шановна громада! Ви дивитеся «Час онлайн». Мене звати Марія Скібінська, і я знову дуже рада бачити в нашій студії пана Олександра Краєва. Вітаю!
Вітаю вас.
Це експерт-міжнародник, людина, яка досконально розбирається в політиці Сполучених Штатів, міжнародних процесах. І що це означає для України, сьогодні будемо розбиратися. Тож мощуйтеся зручніше, пишіть нам, чи вам добре нас видно і чути, звідки ви нас дивитеся. І, будь ласка, не забувайте ставити питаннячка в коментарях, я їх озвучу пану Олександру. У нас обмежений час, тому ми будемо дуже коротко, дуже стисло, але дуже конкретно по певних питаннях.
Угу.
Ставлю найголовніше те, що зараз турбує, хвилює, перелякало всіх, про те, що американський президент сказав, що він зупинить і перегляне допомогу України. Ці заяви пролунали в ЗМІ, в американських ЗМІ, в Білому домі. Тобто це і фінансова, і військова допомога. Що це означає для України?
Поки що нічого. Поки що нічого з однієї простої причини, бо нема ще документа. Президент США, особливо цей президент США, любить заявляти дуже багато. Що він сам зробить, сам ухвалить, сам просуне. Але навіть по тим указам, де від фрази, просто фрази під час промови все дійшло до указу, ми побачили, що шістдесят п'ять відсотків цих указів було заблоковано судом.
Так.
Зараз же, по-перше, ми говоримо не про всю, абсолютно всю допомогу. Конгре-, на Конгрес впливу він мати не може, лише неформальний. Проблема в тому, що Конгрес зараз взагалі не ухвалює жодну міжнародну допомогу ні для Ізраїлю, ні для Тайваню, ні для України. Оті чотири мільярди, які передали Ізраїлю, це Трамп розморозив виконавчий указ, який ухвалений за Байдена. І тому ці чотири мільярди зараз пройшли.
Перейшли туди.
Тобто зараз та ж сама ситуація з Україною. Він може зупинити те, що йшло по президентській лінії. Там залишалося близько трьох з половиною — чотирьох з половиною мільярдів. Це ті, які Байден дав перед тим, як піти з посади, для того, щоб поки Конгрес ухвалює новий бюджет, у нас якби було чим розпоряджатися. Це він може зупинити. І справді, от зараз же мали йти вантажі, ці вантажі поки в Польщі.
Вони стали, вони стали, так?
Вони прямо на нашому кордоні. Бо всі знають, що таке Трамп, і хто такий Трамп, і як його заяви можуть впливати, як можуть полетіти голови і в Держдепартаменті, і в Пентагоні, де тільки завгодно. Але, повторюся, указу нема. По суті, де юре нічого не ухвалено.
Дивіться, я а, буду така дуже м, причеплива до фраз «зупинити і переглянути».
Так.
Це не означає, що вони зараз вирішили зупинити категорично.
Ось.
Тобто ці вантажі можуть так само поїхати в Україну.
Ну, тож. Так.
Я так розумію, що це такий елемент, вибачте, шантажу.
Абсолютно. Це шантаж, переговорний шантаж, тому що, що він сказав Одразу після того, як це заявив, і, до речі, що він сказав на початку цієї промови. Він сказав: я вірю, що ми підпишемо угоду, кажучи про рідкоземельні метали. Я знаю, що в українців трохи інша позиція, але ми підпишемо цю угоду. Проте зараз я призупиняю, перевіряю вантажі, і закінчив він фразу, що все-таки ця угода корисна і вона всім потрібна, і ми маємо її підписати. Ну, знаєте, тут абсолютно пряма, прямий зв'язок і пряма відповідність того, чому це робиться, для чого і що він хоче отримати.
Тобто це просто звичайний тиск.
Так, це бізнес.
Тиск, продавлюючи свої вимоги. Але ця умова не гарантує Україні жодних гарантій безпеки. А, гарантія безпеки того, що нібито американські компанії, які будуть розробляти ці корисні копалини на території України, і є безпекою, нібито росіяни не посміють вдарити туди, тому що це американські громадяни Америки.
Угу.
Історія вже мала цей приклад, так, і, на жаль, цей приклад закінчився дуже негативно, це Афганістан, якщо я не помиляюся, так?
Так. В Україні також, повірте, в Україні росіяни потрапляли навіть у сухогрузи і в термінали, які окупали китайські компанії. І що Китай щось зробив? Вони знищували власність британських компаній, американських компаній.
Давайте скажемо Макдональдс, який працював на території України, американська компанія, яка мусила евакуюватися, і були прильоти і туди.
Та абсолютно.
Так, давайте.
Так, абсолютно спокійно. Тому е, у Трампа тепер же нова версія. Тепер це навіть не бізнес, він каже, я ваша гарантія. Мене бояться і поважають. Ну, теж, вибачте, така гарантія.
Тут скоріше, ви знаєте, я би казала, не бояться, шокуються. <laughs> Так, так.
От, от щось таке, да, не знаю, чого чекати. Тому насправді так, це не гарантія, але ну, Україна з самого початку говорила, що так, або ми включаємо гарантію сюди, або це на останній договір. Тобто,
Ну, або ця угода просто вона, це просто паралельний процес, але нам потрібно розуміти, для чого він нам потрібен, так?
це перша сходинка. Розумієте, у Трампа все-таки тут не треба забувати, наскільки в нього короткий, короткий проміжок уваги. Його потрібно зацікавити в нас. Як його зацікавити в нас? Показати, що тут є прибутки, тут є рідкоземельні, що тут їх величезна кількість і вони можуть тут з ними працювати. Супер, ми їх зацікавили, вони з нами підписують цю угоду, а ми йдемо далі. Що, мовляв, ну, якщо хочете розширене партнерство, хочете інвестиції в оборонку, якщо хочете те-то, те-то, давайте тепер говорити про гарантії.
Пане Олександре, я вам буду апелювати тим, що цих корисних копалин у Росії набагато більше.
А я вам скажу, що Росія під санкціями і ніхто не буде їх купляти.
Раз.
Те, що Америка їх видобуде, не значить, що вона їх зможе реалізувати.
Але в нас є вже новина про те, що Трамп і Білий дім шукає варіанти можливого зняття санкцій з Росії.
Чудово, хто їм дасть це зробити з усього іншого світу? Розумієте, зняття санкцій не означає, що все можна одночасно робити. Є така штука, як міжнародні ринки і міжнародна економіка. Умовно, я купую товар X у Росії, і мені його хочеться десь продати. Де я його можу продати, якщо усюди цей товар вважається підсанкційним? На який ринок воно піде? На китайський, у них таких товарів своїх є, вони і так з Росією торгують. На індійський, Індія перекрила торговлю з Росією. Європа, Європа мене за це засудить. Власний ринок, так на власному ринку це нікому і даром не треба. Що буде робити Трамп, коли зніметься санкції з Росії? Він отримає по шапки. Я можу навіть сказати від кого? Від своїх власних донорів, які проплатили йому кампанію, яким взагалі не треба, щоб з Росії санкції знімались.
Є одне питання Оце вже з'являється в ЗМІ про те, що начебто ведуться переговори про Північний потік і його відновлення. А Північний потік і відновлення саме цього Північного потоку, це означатиме більш дешевий газ для Європи.
Угу.
І це дуже заманлива така, можливо, так, пропозиція для європейців.
О, тут я готовий гроші поставити, що він цього не зробить.
Чому? Цікаво.
Хто основні донори Трампа? От крім Маска, ну Маск — це окрема історія. Які компанії?
Маска, а тут, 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 тут ви вже розкажіть нам, да, бо то, що Маск...
Е, нафтогазові корпорації США. Трамп в перший день зняв виконавчий указ Байдена, який забороняв експорт природного газу із зрідженого природного газу до Європи. Яка логіка для людини, яка відкриває для свого нафтогазового сектору європейський ринок, тут же його закривати тим, що його відкрити для росіян? Це не те, що нелогічно, це навіть для Трампа нелогічно, тому що це закриває йому прибуток в десятки мільярдів доларів щорічно.
Але Трамп і нелогічне, це дорівнює одне і те саме.
Якщо там нема грошей. Якщо це політика, людське життя, мораль, цінності, так, він нелогічний. Якщо це гроші, він логічний максимально. Він має оце звірине почуття того, де я прибуток.
Це такий калькулятор такий, так?
Абсолютно.
Типовий калькулятор.
Ну і плюс подумайте про те, що це ж не питання лише його грошей. Це питання того, що його ніхто не буде далі підтримувати з великих донорів. А без їх грошей він абсолютно недостатньо, тим паче, скільки там в того Ілона залишилося і грошей, і впливу, і всього.
А Ілона Маска недостатньо.
Акції Тесла впали на двадцять вісім відсотків протягом місяця, з того, як він почав займатися.
Там є питання по Старлінку, у нього так само повпадали інвестиції, він порвав, він зробив один твіт, який йому коштував, я не пам'ятаю, чи двадцять два мільярди, так?
Так. Так, так, так.
Що щось таке, наче так один з його основних партнерів просто відмовився від співпраці з ним.
Абсолютно. Тому насправді там, де є гроші, Трамп буде достатньо очевидним і Трамп буде передбачуваним, якщо там є прибутки. Нелогічно спочатку давати своїм найкращим донорам і партнерам обіцянку того, що для них буде величезний європейський ринок відкритий, а потім те ж самі можливості давати росіянам. Особливо зважаючи на те, що він вже провів серію переговорів з країнами ОПЕК, які після дзвінків Трампа закрили переговори з росіянами.
Угу.
Ну явно ж він не просив ОПЕК відкрити для Росії нові кредитні лінії і допомогти з Росією з видобутком. Ну це просто не в його інтересах.
Добре, я поставлю вам питання, яке озвучено темою нашої розмови. А за що Трамп продав Україну?
За наші ж гроші. Трамп просто побачив, що йому невигідно підписувати те, що в кінці кінець кінцем було. І я би навіть знав, кого тут можна звинувачувати. Можна звинувачити американських журналістів, які буквально за день-півтора до візиту Зеленського, до того, як вони зустрілися, написали дуже багато колонок, едиторіалів про те, що ну, взагалі-то Україна нас тут переграє. Взагалі-то ця угода, от як писала політика, вже не вигідна Сполученим Штатам, вона вигідна Україні. Тому вважайте це новою кредитною лінією, яку Трамп пропонує українцям. І що виходить, і буквально через декілька годин ми бачимо той скандал, який бачили, що відбувся в п'ятницю. Бо насправді кулуарні розмови, тобто один на один зустріч Трампа і Зеленського, де також були, звісно, Венс і Єрмак, вона пройшла чудово. Там уже було затверджено, що буде підписано, там було затверджено, що все має бути правильно, як і планувалося, але кінець кінцем вони виходять перед пресою, і всі ми пам'ятаємо, що стається.
Питання до вас. Ваш прогноз, чи буде підписана ця угода, і враховуючи те, що говорить Трамп, що Зеленський має вибачитися?
Вона буде підписана, тут просто сумнівів нема, все питання, яка вона буде. Тобто ми знаходимося десь на прямій між первинним її текстом, коли Україна бере на себе сто відсотків зобов'язань, а Штати отримують сто відсотків прибутку, і тим, що було в результаті, коли п'ятдесят на п'ятдесят діляться ризики, прибутки і взагалі вся ситуація. Тобто десь в перспективі ми маємо щось середнє між цими двома.
шістдесят на сорок десь йдемо.
шістдесят на сорок, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, якісь конкретні страхові гарантії, якась політична частина, що буде додана або прибрана. Себто це гра словами, яку все-таки ми закінчимо, яка точно буде. Ну, знаєте, коли Трамп про це згадує чотири рази на день, я не думаю, що він про це забуває. Я думаю, це якраз от самий фокус його уваги прямо на даний момент. А щодо вибачення, тут насправді все складніше, тому що це вже пішла психологія, це не суто є політаналіз. Трампу це потрібно, бо сам він ніколи не вибачається. А для нього це вибачення, це показник того, що він сильніше, він же ніколи не перед ким не вибачиться, перед ним всі вибачаються, всі йому винні. Це трохи м, ідея така фікс для нього, бути в статусі такого мафіозного дона, до якого всі приходять на поклон, який всім може робити якісь послуги. А при цьому він ні від кого не залежний. Український президент вже сказав, що він наразі цього робити не буде. Ну, побачимо, це може прийняти різні вигляди. Це ж не обов'язково там падати на коліна, кричати «вибачте, був неправий» і так далі. Це може прийняти вигляд якоїсь офіційної заяви. Знову ж таки, як було в перший раз, коли, пам'ятаєте, Зеленський був у Скрентоні, рідному місті Байдена, Трамп не захотів з ним зустрічатися. Кінець кінцем вони зустрілися. Чому? Бо Зеленський написав те, що Трамп хотів почути. Що Трамп, цитата, найперспективніший американський політик. Трамп правильно розуміє ситуацію. Він знає, як говорити з людьми, він знає, як бути сильним, і він зробить Америку ще сильніше. І тому ця зустріч потрібна.
Знаєте, що страшно? Дуже легко маніпулювати цією людиною.
Абсолютно. Їм, її маніпулювати ідеально вміють росіяни. От росіяни розсипаються в компліментах просто в будь-який момент. І росіяни, на жаль, знають, як це робити. Європейці, до речі, знають, як це робити, на щастя для нас. Ну, згадайте і Макрона, і Стармера.
Ми ба-, ми бачимо Макрона так і колінко. За-, за-
Та, ой, це, це так незручно було просто.
Але, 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 Боже.
О. Так, ну і, і ми ж знали, розумієте, в чому штука? Ми знали, як це робити. Інакше в нас не було першої зустрічі, у нас би не було перепідписаної угоди по мінералам.
Але ми знаємо, що саме, принаймні, є така інформація в ЗМІ, що саме пан Макрон вмовив Трампа на зустріч з Зеленським. Наполіг і вмовив його, так? Але е, я хочу повернутися буквально на одну секунду. Повер-, ну, це такий ва-, цікавий момент, до речі, щодо дипломатичних зустрічей. Ми знаємо, що таке певне приниження, яке пан Трамп демонструє до лідерів європейських країн.
Угу.
Це стосується, наприклад, президента Дуди, так, якого протримали дві з половиною години в кімнаті, він мусив прочекати.
Так. Угу.
Це те, що президента ядерної потуги ядерної країни Франції Еммануеля Макрона зустрічав не президент, як мало би бути по протоколу, а прес-секретарка, так, президента.
Угу. Угу.
І ми бачимо, що коли прилетів прем'єр Британії Кір Стармер, так, була дуже некрасива така Такий випад щодо його акценту.
Так, так.
Це дуже негарно, дуже так недипломатично, я скажу коректною мовою.
Угу. Абсолютно.
Чому Трамп дозволяє собі таку поведінку з основними союзниками і партнерами?
Бо він завжди так робив. Ну, тут просто не треба вводити в оману, він так робив як бізнесмен, він так робив під час першого терміну, він робив так як лідер опозиції. І зараз продовжує робити. Його логіка в тому, що він завжди застосовує один і той самий психологічний прийом. Він виводить опонента з себе, і коли той вже, ну, психологічно стає менш врівноважений, ніж Трамп, Трамп починає бити по конкретним точкам.
Тобто він, він виводить на емоції, а далі це типова маніпуляція. Виводить на емоції, а потім розкручує те, що він хоче.
Абсолютно. Згадайте всі його дебати президентські, і першої каденції, і другої каденції, і невдалі вибори двадцятого року, що він робив? Він засипав опонента аргументами, які мали його вивести зі стабільності. Причому, на відміну від нормального діалогу, от як у нас з вами, ви даєте питання, є відповідь, я уточню, ви відповідаєте. Нормально обмін думками. Трамп за хвилину дає сім, вісім, десять, дванадцять претензій. Людина починає відповідати на одне, він хапається за те, що вона не відповідає, каже, бачите, який він слабкий. Він не може навіть це втримати в голові, лише я знаю, що відбувається. І він так маніпулює, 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 людина втрачає контроль.
Але, але у пана Зеленського було аж двоє людей, якими опонували, так.
Отож бо, отож бо. Ну тут можна сказати, що, можливо, наш президент такий, що його треба вдвох давити, але насправді тут Трамп навіть Венса трохи підставляв. Бо хто зараз винний в першу чергу? Венс винний, він же спровокував.
Ну і Ванс, Венс вже має виправдовуватися. До речі, він уже виправдовується.
Так.
Є цитата, де він каже, що я не, я не мав на меті нікого образити, я просто хотів розрядити обстановку, розряджав як міг.
Абсолютно. Угу. Розрядив.
Так? От, не дали покататися пану Венсу на, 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 на лижах і від, запропонували зробити це в Росії.
Так, так. Угу. Так.
Що ж, я, чи була протокольна ця зустріч, чи взагалі вона, чи була, от є, поділилися експерти на дві частини, одні кажуть, що ця зустріч була е, зрежисована спеціально, що, в принципі, зустріч, на якій підписується угода, поза протоколом, це може бути вихід до журналістів на п'ять хвилин, потім іде підписання угоди за закритими дверима, потім політики виходять і вже розказують, до чого вони дійшли, просто ну, пояснюють пресі, якщо вони мають на меті, розповісти, що сталося, до чого домовилися.
Угу. Угу. Так. Угу. Так. Угу.
А цього не відбулося. Була, була просто прес-конференція, на якій розмазували президента України.
Угу. Так.
Е, чи це взагалі в історії такі випадки були?
Були. Таких випадків було багато, але тут варто почати з того, що, по-перше, такі випадки були завжди проблемні, тобто це завжди був вихід за якісь норми.
Так. Конфліктні, так?
Абсолютно. Ну, по Близькому Сходу такого було дуже багато. І перед підписанням навіть Кемп-Девідських угод вони також зробили спочатку прес-конференцію, перед підписом і мало все не зірвалося. Але, слава Богу, Штати в той момент ще виступали адекватним модератором і змогли, змогли цьому запобігти.
То треба сказати, що в американській традиції це все залежить від президента. Оце то у президента, звісно, велике коло повноважень, багато що обмежує Конгрес, але коли це стосується виключно Білого дому, коли це стосується виключно того, що відбувається в його стінах і як відбувається це в межах президентських повноважень, це вирішує сам президент. Ну тобто, чого вже там гріха таїти, якщо навіть в Конституції не прописано, на якій книзі він має приносити присягу. І от Трамп в перший термін, до речі, хотів приносити присягу на своїй книзі.
На своїй, на своїй книзі, так.
Так, тому що нема обмеження, і в принципі це дозволено. Є просто така штука, як традиції, що традиційно прес-конференція має бути після підписання. Але так як це традиція, це не зобов'язує завжди її дотримуватися. І тому, умовно кажучи, ну,
Вони скористалися цією можливістю нас на свою користь.
так.
А чи бачите ви реакцію суспільства в Сполучених Штатах Америки? Ми бачимо купу а, скетчів, купу програм, де дуже жорстко висміюються.
Так. Угу, угу.
Насправді в е, Трамп і Джей Ді Венс, так, в такій некрасивій манері.
Так, так. Угу.
Як сприйняли американці?
Було опитування Сі Ен Ен буквально в той же вечір, хто був винний в тому, що сталося.
чотири відсотки про ті, що показав Трамп підтримки у Зеленського, але є нюанс, так?
Да, у Зеленського. Але є нюанс в тому, що він винний в тому, що відбулося.
Так.
Більше сімдесят відсотків в тому, що винні Трамп і Джей Ді. Крім того, ми бачимо, що багато хто в самій республіканській партії, навіть ті, хто підтримує Трампа, навіть трампійські сенатори і конгресмени, вони виходять і кажуть, що це не те, про що є Америка. Вони заперечують там більш широкі коментарі, вони не називають імена, але якби видно, що навіть самій партії це не є дуже правильно. Якщо ми подивимося на те, як реагував Марк Рубіо під час зустрічі, і те, з яким обличчям він потім казав, що Зеленський був неправий, знаєте, там в очах читається просто «врятуйте мене від цього, будь ласка, я хочу цю посаду, але нічого не можу зробити».
Ну, це позорисько, насправді, те, що він каже. Для Рубіо це катастрофа, як для політика.
Ну, слухайте, його колись Трамп буквально півтора, ні, не півтора роки, рік після свого призначення назвав його слабаком і ховрахом. Тепер він тут.
Ну, ховрах це ще так непогано, це ще так по-милому.
Вибачте, він казав, що у цього, у, те, у сенатора Круза техаського, батько був замішаний в вбивстві Кеннеді, він казав, він мало не натискав гачок.
<laughs>
І що? І Круз потім цілував Трампа в усі випираючі точки тіла. Тому насправді от,
Ну, давайте не будемо далеко ходити ще до Джей Ді Венса, який назвав Трампа фашистом, так?
абсолютно, фашистом, да.
Фашистом лисим.
А він сам казав, що Джей Ді Венс – це слабак, малолетка, який взагалі не розуміє, що таке політика. І де зараз Джей Ді Венс? Розумієте, для Трампа, от просто продовжуючи цю штуку, американці якраз на цьому зараз дуже багато акцентують, ти не можеш подобатися Трампу, якщо ти себе не принижуєш. От ти маєш перед Трампом розпластатися, визнати, що там твоя мати така-то, така-то, твій батько вбив Кеннеді, ти взагалі слабак і шмаркач, і тоді він скаже, да, це хороший хлопець. Бачите, як він себе принижує переді мною. Україна цього не зробила. А ми питаємо, чого Трамп так біситься. Бо ми не ведемо себе так, як всі люди з оточення Трампа.
Ну і що ж, це не була, знаєте, колись така е, програма була «Модні експерти», тобто от, ну, <laughs> щодо стилю одягу, е, і ще це теж має великий важіль для пана Трампа, тобто так, важливо.
Так, так. Угу. Так.
Е, нічого, що ти вмиваєшся кров'ю, але ти маєш бути в костюмі.
Абсолютно. І, от, до речі, от в плані цього згадайте навіть його першу зустріч з Макроном. От в перший його термін, коли вони з Макроном посварилися, сто п'ятдесят відсотків тарифів на вино французьке, французи сто п'ятдесят відсотків на алюміній, але потім помирилися. З'їхалися вже в овальному кабінеті, там показали угоду, все красиво. І тут Трамп, ну він би не був Трампом, не зробив, він там в нього на піджаку нібито знайшов шматочок лупи, яку привселюдно зняв і всім так в камеру журналістам показав, дивіться, що я в нього знайшов. От розумієте, от як з такою <laughs> людиною можна нормально вести прес-конференцію?
Ви знаєте, що може... Я тут просто пожартую щодо стилю, напевне, президенту Зеленському можна, можна позичити костюм. У, у нас є такий відомий український співак Іво Бобул, у нього такі дуже <laughs> яскраві костюми.
Хо-хо-хо.
Я думаю, пану Трампу сподобається.
Так, так. Ой, він буде в захваті.
Так, він буде в захваті, я, я, я отут впевнена. А давайте перейдемо до наших європейських партнерів. Реакція європейських партнерів була одностайною. Вони підтримали Україну, окрім двох країн, які не здивували своєю реакцією.
Угу.
Так, ми навіть не будемо їх називати, всі їх знають. Але я все-таки хочу запитати вас, чи е, зможе Європа, об'єднана Європа, замістити допомогу військову і економічну, якщо Америка таки дійсно її призупинить? Що ви зараз бачите?
Зараз я бачу набагато кращу Європу. В чому вона краща? Вона вийшла за бюрократичні рамки НАТО і Є С. От навіть на ті фотографії, що показували спільне фото з прес-конференції, ми бачимо, як Рютте навіть трохи так збоку. При всій повазі до пана Рютте, який, до речі, дуже класно лобіює Україну перед Трампом, бо в нього з Трампом дуже хороші відносини. Але в чому проблема НАТО і Є С була? Що НАТО, що Є С мають ухвалення рішень консенсусом, тобто всі мають погоджуватися. І допоки там є Угорщина, допоки там є Словаччина, допоки там є нерішучі держави півдня Європи, жодне рішення нормально по Україні не могло бути ухвалене. І ми бачили, що як тільки Трамп почав сильно нас тиснути, як Словаччина його підтримала, як Орбан його підтримали, тому насправді всі ці формати вже не могли бути для нас дієвими. І тепер оця коаліція рішучих. Коаліція рішучих, яка вже каже про вісімсот мільярдів довгострокових інвестицій і в нашу обороноздатність, і в європейську обороноздатність, е- яка каже про перелаштування оборонних і промислових потужностей Європи. І саме це мене і наводить на думку, що так, Європа
І військовий контингент, який британці і французи точно вже погодилися вводити в Україну.
і ірландці. До речі, ірландців не було на зустрічі.
Ірландці – це та країна, яка буде валитися до останнього, бо це така нація.
Так.
Це навіть так.
От чес, і цим вони дуже схожі на українців.
От, <laughs> так.
Я не знаю, я, в мене навіть, до речі, декілька наукових робіт на цю тему було, наскільки ми політологічно, психологічно схожі. Вибачте, населення трохи більше Києва, але вони не в НАТО.
Але повірте, але повірте, це ті, хто будуть битися до останнього, так.
Вони тричі вже виганяли Північний флот зі своїх вод, причому просто маленькими прибережними судами, що там вже казати.
Тому експерт.
Так от, чому Європа зараз зможе, от просто так підсумовуючи, вона не обмежує себе бюрократією, вона вийшла на нормальний рівень відносин, Економічна необхідність, бо малий економічний цикл – це три роки. Три роки назад Rheinmetall, великі французькі виробники і Центральна Європа сказали, все, ми починаємо цей процес переходу на військові рейки. Три роки пройшло. І тепер будь-який європейський політик, який скаже, ми не можемо, не хочемо, до нього приходять Big Tech його і кажуть, як це не можемо, не хочемо. Вибачте, десятки тисяч людей мають робочі місця, нові заводи запустилися, фабрики. Як це ви не хочете Україні давати зброю?
І в тебе там а, Росія під боком, яка, в принципі, вже планує заходити до вас. А ваше НАТО не дієве.
Абсолютно. Так, тобто, розумієте, нарешті ми перейшли від бла-бла-бла політичного до реально цифр, Excel-таблиць і реально економічної необхідності.
Вибачайте.
І тому от в контексті Європи я спокійний. Плюс останній просто короткий такий. В двадцять другому році ми залежали від американської зброї на сімдесят шість відсотків.
Ремарка.
Ну, від сімдесяти двох до сімдесяти шести. Зараз це в районі двадцяти п'яти-тридцяти. Ми і своє виробництво наростили, і європейці вже підключилися. Тому насправді ми в набагато кращих умовах, ніж три роки тому.
Тобто не все так погано, не опускайте руки. І я закінчу це ремаркою про Марі Ле Пен, новину, яку ви мені сказали перед ефіром.
Так. Абсолютно.
Тобто хтось перевзувся в багаті.
Тобто, да, просто в напівпідстрибі Марін Ле Пен каже, що Трамп руйнує європейську безпеку, він загрозливий, безвідповідальний лідер. Тобто, наскільки змінилася Європа, що навіть європейські праві тепер люблять Україну більше за Дональда Трампа.
Що ж, я сподіваюся, що ця любов буде посилюватися, тому що її каталізує Трамп.
Так.
Дякую за позитивний ефір. Я нагадую, що нашим гостем сьогодні був Олександр Краєв, експерт міжнародник.
Дякую вам.
Пане Олександре, дякую. До нових зустрічей.
Дякую вам.
Я сподіваюся, поговоримо ще про Ірландію, американців і європейців.
Обов'язково. Звісно.
Буде багато цікавих тем. Друзі, тримаємося, все буде Україна. Підтримайте Збройні Сили України, не опускайте руки, боремося. І ми переможемо обов'язково. Дякую.